Світ Аделаїди перевернувся з ніг на голову, коли у дві тисячі одинадцятому році її чоловік помер у Новій Зеландії. Через три роки вона зазнала ще одного удару, втративши батька. Аделаїду хвилювало питання про те, де Бог, а також що сталося з її чоловіком і батьком після їх смерті. Одного разу, перемикаючи телеканали, Аделаїда вперше натрапила на канал церкви адвентистів сьомого дня. Вона вирішила подивитися програму всього кілька хвилин, проте миттєво захопилася цим каналом. Аделаїда була вражена, оскільки почула відповіді на свої запитання. Істини про стан мертвих принесли їй спокій. Вона та вся її родина почали ходити до церкви і тепер активно очікують на повернення Христа. У той час Аделаїда не знала, що, ймовірно, саме ви взяли участь у передачі їй Божої вістки. У дві тисячі шістнадцятому році частина місіонерських приношень усіх адвентистських громад світу була відправлена до Нової Зеландії. Отож, якщо у дві тисячі шістнадцятому році або безпосередньо перед тим ви розподілили свої приношення відповідно до об'єднаного плану приношень, тоді ваше приношення відіграло роль у наверненні Аделаїди. У той час церква в Новій Зеландії мріяла про можливість безкоштовно транслювати адвентистський канал «Надія» по всій країні. Завдяки приношенням ця мрія здійснилася. Сьогодні понад сто сімдесят тисяч людей дивляться канал щомісяця, а сотні із них, як от Аделаїда, відвідують церкви адвентистів сьомого дня. Ця система передбачає збір місіонерських приношень з усього світу, а потім їх використання у найскладніших або стратегічних місцях, проєктах і служіннях. Вона творить дива. Генеральна конференція регулярно отримує частину приношень для всесвітньої місії від дивізіонів і перерозподіляє ці кошти на місіонерські проєкти, установи та служіння по всьому світу. Кінцеві отримувачі цих коштів не могли б навіть мріяти про те, щоб звершити роботу своїми місцевими ресурсами. Телеканал «Надія» – це один з стратегічних місіонерських проєктів, який регулярно отримує кошти від ваших місіонерських приношень. Проте, якщо окрім ваших обіцяних приношень або звичайних приношень ви бажаєте пожертвувати спеціально на телеканал «Надія», ви можете зробити це через вебсайт каналу. Разом ми здатні зробити більше, дійти далі та швидше. Коли ми повертаємо наші десятини і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.